Так, розглянемо селектори псевдокласів та псевдоелементів. Псевдокласи — це класи, які явно не прикріплені до тегів, і застосування C S S залежить від положення тегів у документі або виконання певних дій користувача. Синтаксис звернення до псевдокласів виглядає наступним чином. Ми обов'язково вказуємо двокрапку і використовуємо ім'я псевдокласа. Так, розглянемо деякі з них: link та visited. Дані псевдокласи, здебільшого їх використовують в поєднанні з покликаннями. Псевдоклас link, він дозволяє по даному псевдокласу звернутися до посилань, які були не відвідані на сторінці. Visited – псевдоклас, який дозволяє нам виділити відвідані посилання, то псевдоклас Hover. Даний псевдоклас працює тоді, коли ми наводимо курсор миші на елемент, ну або забираємо. Давайте створимо новий проект. Створимо файлик H T M L, який нам потрібен. Style C S S. Задамо базову розмітку нашій сторінці. Псевдокласи. Підключимо зовнішній файл стилів за допомогою тега link. Так, ім'я файлу у нас style C S S. Ми розпочнемо з скидання браузерних стилів універсального селектора зірочка. Звертаємося до всіх тегів на сторінці. Задамо box sizing border box та задамо зовнішній відступ всім елементам нульовий і внутрішній відступ всім елементам нульовий. Так, і давайте наш заголовочок text align center і задамо margin. Зверху, знизу по тридцять пікселів, зліва і справа по десять пікселів. Так, є, бачите. Так, параграф у нас хай буде там п'ять. Задам клас і всередині у нас буде текст. Так, є. З параграфом ми задамо внутрішній відступ, padding. Так, по десять пікселів з всіх сторін. Є розмір текста, font size двадцять пікселів і line height, висота лінії, коефіцієнт півтора. Псевдоклас hover. Я звертаюся до от даних всіх параграфів на сторінці. Так, псевдоклас hover. Так, і так, ми будемо змінювати та оновлю. Навожу.
На будь-який з параграфів, і в нас змінюється фоновий колір під час наведення. Так, і в цьому тегу div, так, я задам список U L, який буде складатися з елементів списка, це тег li, в середині яких будуть покликання. Покликання в нас нікуди не будуть вести. Так, задам їм атрибут href з зірочкою. Елементів хай буде ось така кількість. Ну, а всередині них буде просто lorem. Ось. Так, оновимо. Так, є у нас ось дані покликання. Навігація. Так, тридцять пікселів. Для наших елементів списку, які знаходяться всередині списка U L li, ми задамо відступ знизу п'ятнадцять пікселів. Так, і для наших покликань тег A size три пікселі. Так, так, у нас має бути underline, underline один. Поверну я назад. Це тут знову transparent. Лишні дві крапки. Так, і ось. Працює. Тепер повернемося до наших покликань. Text decoration з значенням none. Для даних покликань псевдоклас link. Давайте задамо їм колір текста color ось такий. Так, і для даних покликань я включу псевдоклас visited. Це для покликань, які ми натиснули вже. І задам їм color ось такий. Давайте color ось такий. Наприклад, тут ось таку адресу, тут ось таку адресу. Так, оновлю. Так, ну, на це я вже натискав. Так само я вже тут побував на даних покликаннях, і вони тепер в мене висвітлюються таким кольором. Так, давайте я їх просто закоментую. Так, є. Фокус — це активний елемент, на який перейшли за допомогою клавіатури або миші. Якщо за допомогою клавіатури, то ми можемо перейти на елемент за допомогою клавіші Tab. Так, от я натиснув клавішу Tab, от перейшов на один, другий елемент. Знову ж таки, давайте я скопіюю. І фокус. Псевдоклас. Давайте color.
Red. Оновлю. Так, і от знову виберу елемент, бачимо, який у нас елемент зараз у фокусі. Так, також за допомогою мишки, коли я затискаю, але ще не відпускаю. Він у мене зараз ось даний елемент активний. Псевдоклас Active – елемент, який було активовано користувачем. Копіюю, задам. Так, Active. Color. Так, ось такі давайте задамо. Так, тут лишні. Оновлю. Клавішею Tab. Так, і я затискаю зараз, і от він у мене даний елемент активний. Це зараз працює псевдоклас Active. Він у мене зараз активний. От, активний, так, але я зараз відпускаю, він у мене зараз в фокусі. От я перейшов на інший елемент. Псевдоклас Empty, елементи, у яких немає дочірніх елементів. Так, тег P. Так, але клас Empty. Тут десь задам. Оновлю. Так, от бачите, я навожу от тут у нас даний елемент, і ось тут, бачите, така лінія. Так, вони порожні, у них немає ніяких дочірніх тегів, немає взагалі нічого всередині них. Так, і можна дані теги підсвічувати для того, щоб далі якось з ними працювати. Просто до всіх параграфів задам псевдоклас empty. Color. Так, оновлю. Так, і от дані елементи, от, вони підсвічуються, це ті, які порожні, в яких немає всередині дочірніх елементів. Псевдоклас not. Даний псевдоклас передбачає, що елементи, які не підпадають під вказаний селектор. Так, давайте я задам div, наприклад, blocks. І всередині даного div у нас будуть div, так, теги шість штук. Вони будуть порожні. Так, і давайте для даного blocks колір, background color, white blue. Даним елементом, який знаходиться всередині, це div. Так, ми їм задамо width, так, двісті пікселів і ширину height двісті пікселів. Тег blocks ми зробимо flex. Flex container. Я ще задам таку падінги двадцять пікселів. Так, зверху, зліва і справа, і знизу п'ятдесят пікселів. І нашим елементом задам теж background color Ось інакший. Тепер задамо властивість gap, відступи між ними, це п'ятнадцять пікселів, і вирівняємо їх посередині. Justify Content Center вздовж головної осі. Так, є ось наші елементи. Так, давайте ми ще тут властивість border radius, яка задає заокруглення. Так, точніше, не батьківському контейнеру, а самим елементом. Так, є. Ну і давайте от при наведенні на дані елементи. Так, от я задам hover. Так, background color. Світлий колір. Так, оновлю. Так, ну от і бачите, що у нас працює так, як працює от з нашими параграфами. Псевдоклас not. Так, і ми для цього батьківського тега задаємо hover. І вказуємо, що для елементів, які є прямими нащадками, всередині даного тега з класом blocks, так, ми вказуємо псевдоклас not і вказуємо, що ті, які не наведені, hover, not hover, задавати от даний фоновий колір. Так, і скопіюю ось дану властивість. Так, зберігаю та оновлюю. Так, бачите, я коли навожу на елемент, інші у нас виділяються. Ось можна так само задавати різні стилі. Так, давайте.